Гаряче літнє вітання усім спраглим до інформації геймерам. Ви дивитеся 146-й випуск ігрових новин PlayNews. Сьогодні моїм випусковим напарником буде Рубік із Dota 2. Привіт, Рубіку!
Привіт, Олексо! Із цього випуску ви довідаєтеся, що буде цікавого на E3, чим нас здивує колекційка третього відьмака, що нового у світі гонок та ще багато іншого.
Сподіваюся, ваші барабанні перетинки витримають.
Поїхали!
E3 наближається, E3 наближається, геймери втішаються, баги забуваються, ігри анонсуються.
Та годі тобі співати! Ну ми краще аргументовано переконувати людей, що пропускати цю подію буде великою помилкою.
Ну гаразд, розпочнімо з розповіді про розклад шоу.
Так, це логічно. Я лише нагадую про те, що особливу увагу варто приділити так званому нульовому дню виставки, понеділку, коли у знаменитий конвеншн-центр у Лос-Анджелесі ще не пускають людей, а головні гравці ринку демонструють свої продукти винятково для преси та інвесторів.
Так от, за традицією розпочне цикл прес-конференцій компанія Microsoft. Її шоу під назвою Xbox Game On розпочнеться о 19:30 за київським часом. Завдяки грамотній політиці нового керівника Xbox Філа Спенсера очікування від цього виступу доволі великі, але ми все ж припускаємо, що багато з них виявляться невиправданими. Спенсер давно вже інтригує нас розповіддю про ігри, ігри та ще раз ігри, натякаючи на нові Halo та Gears of War, але ж усі розуміють, що в певний момент спокуса згадати про Kinect і телебачення все-таки його переборе.
Зовсім інші проблеми у найближчого конкурента Microsoft компанії Sony. Японському платформотримачеві дуже складно буде перевершити свій минулорічний лос-анджелеський показ. Тоді підопічних Джека Треттона проводжали зі сцени оваціями, а для того, щоб повторити той досвід, Sony доведеться вразити публіку ще більше. Підстави для цього є. Нова Uncharted раз, можливість анонсу чергової God of War 2, нова гра Девіда Кейджа 3. Та все це насправді читається вже зараз. Набагато більше шансів задовольнити публіку мають несподівані анонси японців на кшталт зниження ціни на PlayStation 4 або, скажімо, тріумфального повернення вже забутої The Last Guardian. Розпочнеться прес-конференція Sony о 4 ранку за Києвом.
А між показами важковаговиків втиснулися конференції двох найбільших видавців ринку – EA та Ubisoft. Презентація Electronic Arts розпочнеться у понеділок о 10 вечора, а головними подіями шоу повинні стати анонси 7 абсолютно нових ігор компанії.
Легко вгадати, що принаймні однією з них стане гра у всесвіті зоряних війн, права на який електроніки придбали не так давно. Обов'язкова програма серії Need for Speed і появу анонсованого минулого року перезавантаження Mirror's Edge.
Не відстає від решти лідерів ринку і компанія Ubisoft. У французів теж є обов'язкова програма, яка включає новий Assassin's Creed та минулорічний сюрприз The Division. Однак очевидно, що цього року видавець повинен приділити немало часу й четвертій частині Far Cry, формально анонсованій кілька тижнів тому. Окрім того, не так давно стало відомо й про таємничий чорно-білий проект Hero, який також повинен засвітитися на показі. Та найбільше від презентації Юбіків, певна річ, ми очікуємо чергового сюрпризу наприкінці показу, до яких видавець нас вже встиг привчити. Не знаю, як ти, Олексо, а от я б цього разу поставив на анонс перезавантаження Принца Персії.
Ставку прийнято! Щойно ми розповіли вам тільки про нульовий день E3, а це, як відомо, лише вершина всього лос-анджелеського айсберга. На виставці буде безліч незгаданих нами ігор, але можливості розповісти про них у нас, на жаль, немає.
Як це немає? Звісно, є! Компанія Sony збирається демонструвати свою прес-конференцію на E3 одразу в декількох американських кінотеатрах. А ми своєю чергою пропонуємо вам свою компанію. За перипетіями найбільшого відеоігрового свята року ви зможете стежити на затишному порталі PlayUA, де ми будемо тішити вас онлайн-трансляціями, прямими включеннями з Лос-Анджелеса від нашого спеціального кореспондента та миттєвими новинами.
Приєднуйтеся, буде весело! Компанія Crytek теж задніх не пасе і на E3 привезе кілька цікавих ігор. Однією з них буде анонсована нещодавно моба під назвою Arena of Fate.
Звісно, яка ж студія сьогодні не хоче заробити грошиків на популярному, фрітоплейному і вельми прибутковому жанрі?
Наразі про гру відомо не так багато. Директор студії Crytek Black Sea і за сумісництвом керівник розробки Arena of Fate Веселін Хандієв описав гру такими словами. Уявіть собі, що Жанна Дарк та Робін Гуд разом полюють на червону шапочку. Хіба ж це не круто? Та окрім відомих персонажів у грі буде крутий ігролад з великою кількістю екшену. Перших гравців ми запросимо до нашої гри вже цього літа і уважно прислухатимемося до їхніх відгуків. Гру Arena of Fate створює підрозділ Crytek у Софії.
Ще одною з новинок від Crytek буде кооперативна стрілянка під назвою Hunt Horrors of Guilded Age. Ця гра також буде фрітуплейною, і у ній четверо гравців відбиватимуться від хвиль генерованих випадковим чином монстряків та босів. На озброєнні в ігрових персонажів буде чимала кількість одиниць різноманітної зброї, від лопат до арбалетів та револьверів. Події гри відбуватимуться у 18 столітті, і, судячи з трейлера, вирізнятимуться вони похмурою атмосферою. Розробкою гри клопочеться американський підрозділ Crytek.
Третьою грою, ймовірно, буде продовження забавки Homefront, що вийшла у 2011 році. Сиквел носитиме назву Homefront The Revolution, яку розробляє британська студія Crytek UK. Нагадаємо, що права на франчайз Homefront були придбані за 544 тисячі доларів у покійної THQ. Я не уявляю, як комусь можуть подобатися всі ці передчасні анонси, коли видавці повідомляють про нову гру за допомогою прес-релізу та її боксарту.
Мені теж важко це збагнути, але, здається, на тижні ми стали свідками винятку з цього правила. У понеділок компанія Ubisoft анонсувала одну з найочікуваніших ігор для Xbox One – Forza Horizon 2. А це сиквел найкращої гонкової гри 2012 року за версією PlayUA.
Чудово! Платформотримач продовжує рекламувати свою консоль під слоганом «Жодного року без Forza».
Ну чому ти постійно такий упертий? Forza Horizon колись була найцікавішим додатком до серії за тривалий час, а її система відкритого світу серйозно вплинула на ігри далеко за межами жанру гонок. І чого тільки варті американські маслкари у ролі головних героїв? Безсумнівно, та гра була однією з найкращих автомобільних аркад минулого покоління. А тепер дуже цікаво подивитися, як розробники з Playground Games перенесуть всі ці ідеї на консолі нового циклу.
А як же той факт, що Forza Horizon 2 виходить одночасно і для Xbox One, і для Xbox 360? Неповноцінний якийсь Next Gen виходить.
Та зрозуміло, для чого це робиться. Як мінімум, це повага до оригіналу, який був ексклюзивом саме Xbox 360. Однак не варто виключати ймовірність, що цим самим Microsoft виправляє ситуацію з ексклюзивом Xbox One Forza Motorsport 5. На продажі гри, яка вийшла паралельно з запуском наступника Xbox 360, ніхто не скаржився, але рішення випустити п'яту Forza ексклюзивно для консолі нового покоління було вимушеним. Xbox One просто потребував настільки серйозного козиря в рукаві. Тепер же, коли запуск консолі відбувся, сенсу форсувати події більше немає, тому й немає потреби обділяти десятки мільйонів власників Xbox 360.
Невже молода команда Playground Games здатна впоратись із таким навантаженням?
Та річ у тому, що версією для консолі минулого покоління клопочеться студія Sumo Digital, а порт гри на Xbox 360 набагато більше буде нагадувати оригінал дворічної витримки, адже він буде використовувати рушій Forza Horizon. У свою чергу, версія для Xbox One є абсолютно новою розробкою, яка справді матиме можливість називатися грою нового покоління.
Гаразд, додаємо до нашого переліку проєктів, за якими слід стежити на E3, ще один пункт.
2015 буде роком Бетмена.
А чому це?
Тому що саме у тому році відбудеться реліз заключної частини франчайзу «Бетмен Арkham».
Постривай, але ж Batman Arkham Knight повинна була вийти восени цього року.
Повинна була, але, на жаль, розробникам із Rocksteady довелося відкласти її вихід. У сумному прес-релізі лондонська команда виправдовується тим, що суперамбітний Arkham Knight вимагає від них додаткового часу на розробку. Ну і рештою причин, які ми звикли називати банальними виправданнями.
Ти знаєш, заради такої гри я не проти зачекати й наступного року. Зрозуміти Rocksteady можна. Вони взялися за просто такий грандіозний проект. Чого варте лише відтворення повноцінного Готема, вулицями якого нам дадуть можливість покататися на Бетмобілі.
Можливо, ти маєш рацію, але справа в тому, що це відкладення дати релізу не виглядає типовим. Так, розробники анонсували Arkham Knight зовсім нещодавно, але насправді робота над грою тривала вже давно, ледь не з 2012 року, коли англійська студія закінчила роботу над попередньою частиною серії під назвою Arkham City. Розробкою ж минулорічної Arkham Origins, нагадаю, клопоталася стороння студія.
Менше з тим, я думаю, що за 3 роки розробки Rocksteady таки вдасться зробити з нової гри про Бетмена гідне завершення цього відеоігрового франчайзу.
Будемо сподіватися і чекати. У той час, як багатомільйонна армія прихильників рольових ігор із нетерпінням чекає обіцяної 40-хвилинної демонстрації ігроладу Відьмака 3 на Лос-Анджелеській виставці, поляки із CD Projekt Red взяли і влаштували демонстрацію гри на спільній з сайтом GOG.com конференції.
Ми, до речі, це дійство ретранслювали на нашому сайті, щедро приправляючи його нашими емоціями та коментарями.
Протягом демонстрації, яка по суті була круто організованою рекламою сервісу GOG.com, нам показали новий трейлер однієї з найбільш очікуваних ролівок «Відьмака 3», анонсували остаточну дату релізу гри, показали вміст колекційного видання, а також розповіли про нові можливості польського сервісу.
До речі, а що ж увійде до колекційної коробки?
Ентузіасти, які не пошкодують грошенят на колекційне видання третього «Відьмака», отримають саму гру, книжку з ігровим артом на 200 сторінок, металевий футляр, відьмачий медальйон, мапу ігрового світу, диск із ігровим саундтреком, кілька наліпок, книжечку про гру і розмальовану вручну фігурку Геральта.
Звучить круто! Я б на таке точно не поскупився! Вельми цікавим був і продемонстрований трейлер. З нього ми довідалися, що у грі буде ще більше персонажів з книг Сапковського. Проходячи третього відьмака, ми нарешті зможемо зустріти Циріллу та Йеннефер, а також імператора Нільфгарду Емгира Вар Емрейса та інших відьмаків.
Потрапила до трейлера і локація, що дуже нагадувала вежу Ластівки, місце дій одноіменної книги. Шанувальники книжкового відьмака будуть у захваті.
Одночасно з демонстрацією поляки відкрили можливість попереднього замовлення гри. У сервісі GOG.com третього Відьмака можна придбати за $22. При цьому, якщо у вас вже є перша та друга ігри, а якщо вони у вас є у Стімі, то їхні ключі можна без проблем додати до власної бібліотеки GOG, то ви ще й отримаєте знижку і зможете купити гру всього за $18. Як для такої гри, це мало не задарма. Здійснивши замовлення, можна одразу отримати доступ до кількох ігрових саундтреків, артів та шпалер для стільниці, а також потрапити до бета-тестування комп'ютерної версії настільної гри Witcher Adventure.
Тож не зволікайте і замовляйте, і чекайте до 24 лютого наступного року. Саме цього дня ви зможете пограти у третього Відьмака.
Із цікавістю переглянувши трейлер Відьмака, ми не забули звернути увагу й на смаколик від сервісу GOG. Ним стала платформа GOG Galaxy. Виглядає так, що поляки таки хочуть потягатися зі самим Стімом. При цьому у їхнього оновленого сервісу є декілька вагомих переваг. Як вони раніше неодноразово й заявляли, жодна з ігор сервісу не матиме DRM захисту. Погодьтеся, перевірки, ключі, встановлення додаткових сервісів типу Uplay, геймерів усе це тільки дратує. Хочеться могти завантажити гру, запустити її та й гратися у задоволення, що й дозволить новий функціонал GOG.
Але ж іноді хочеться не тільки пограти, але й помірятися своїми ігровими досягненнями з друзями.
Жодних питань. При наявності інтернет-під'єднання GOG дозволятиме і ачівками помірятися, і з друзями пограти, навіть якщо ваші друзі грають через Steam, адже GOG підтримуватиме функцію Crossplay. Та онлайн буде зовсім не обов'язковим, і гравці самі зможуть вирішувати, якими функціями вони хочуть користуватися.
Конкуренція – це добре. Досі ані Origin, ані Uplay не могли позмагатися зі Steam, адже самим своїм існуванням викликали тільки роздратування. Маємо надію, що GOG.com вдасться створити продукт, який не тільки стане зручною альтернативою Steam, але й спонукатиме вентилів покращувати функціонал власного сервісу.
Доки Warner Bros. Відкладають Бетмена, їх підопічний Ед Бун анонсує нову Mortal Kombat.
Заводити публіку творець оригінального файтинга почав уже давненько, дражнячи своїх підписників у Твіттері дивним відліком. А коли він закінчився, пан Бун представив продовження легендарного серіалу під назвою Mortal Kombat X.
А чому, власне, X?
Тому що попередньо Mortal Kombat неформально називали дев'ятою частиною франчайзу, а самі розробники давно вже розповідали, що довгі й пафосні підзаголовки сидять їм у печінках.
Гаразд, і що ж вони там обіцяють цього разу?
Перш за все, розвиток ідей оригіналу. Перезавантаження серії трирічної витримки усі визнають найкращою тривимірною грою студії NetherRealm, тому особливих змін від нового проекту очікувати не варто.
Решта ж обіцянок Еда Буна стосується введення нових персонажів, більшого акценту на сюжетну складову і ще кривавіших фаталіті.
Ну, це було очевидно. А щось справді нове?
Ти диви який, нового йому подавай. Якщо вже на те пішло, то новій Mortal Kombat належить стати першою Next Gen версією серії. І хоча вийде гра і для Xbox 360 та PS3, не оминувши й персональні комп'ютери, виглядає у перших роликах десятка дуже непогано.
А як же плітки про те, що ролик, який наші глядачі зараз бачать на екрані, є повністю змонтованим і не містить, власне, ігрового процесу?
Навіть якщо й так, то все одно цей трейлер мав на меті познайомити нас із новими фішками Mortal Kombat X. Теж таки застосування навколишнього середовища.
Як же він його замороженою гілкою, ех!
Так, саме це. І виглядає воно надзвичайно вражаюче. Мене тільки турбує те, що у трейлері мій улюблений Sub-Zero чомусь програє клятому Скорпіону. Це поки що моя головна претензія до гри.
Подивимось, як ти заспіваєш після релізу гри, який призначений на наступний рік. З більшістю новин наче впоралися. Ну а тепер коротко, короткі новинясики.
Поїхали!
За перший тиждень Watch Dogs розійшлася накладом у 4 мільйони копій. Цей факт робить гру найуспішнішою новою інтелектуальною власністю в історії Ubisoft.
Короткометражну екранізацію Гейло від Рідлі Скотта на тижні почали знімати в північно-ірландському Белфасті.
В нещодавньому інтерв'ю керівник Take-Two Строс Зельнік назвав Red Dead Redemption постійним франчайзом Rockstar, тобто вже найближчим часом можна очікувати на сиквел цієї гри.
Права на серію Тетріс перейшли від EA до Ubisoft. Нову гру у франчайзі під час E3 представить сам творець оригіналу Алексій Пажитнов.
Microsoft нарешті дозволила ПК-геймерам під'єднувати свої контролери Xbox One до комп'ютерів.
Ювілейне перевидання оригінальної Fable, яке отримало назву Fable Anniversary, незабаром завітає і до Steam.
Компанія Microsoft анонсувала ПК-версію колишнього ексклюзива Xbox One Dead Rising 3. На комп'ютери зомбі-виживастик завітає вже цього літа. Наостанок трішки інформації про ігрові релізи наступного тижня.
10 червня у вівторок відбудеться реліз гри із графікою рівня 2006 року, яка, здається, створюється з єдиною метою – заробити купу грошенят за рахунок фанатів. Йдеться про забавку «Як приборкати дракона 2».
Того ж дня вийде шутер Enemy Front, у якому геймерам випаде грати за Роберта Гокінгса, американського військового журналіста у часи Другої світової. Хоч за жанром гра є звичайним шутером, будуть у ній і елементи стелсу.
11 червня у середу вийде дивакувата аркадна забавка під назвою Pulstar. Відверто кажучи, про неї ми знаємо мало, тому і не коментуватимемо.
Ну а 3 числа у Стімі можна буде придбати стратегічну гру з елементами Tower Defense під назвою Space Run.
Випуск добігає кінця, але як же не хочеться з вами прощатися, тому потягнемо кота за хвіст і розповімо трішки про публікації PlayUA за останні 7 днів. Було їх не так багато, як минулого тижня. Ну ви ж самі знаєте, літо, річка, велосипед, намет, усе таке, та дещо цікаве ми все ж опублікували. По-перше, це новий прес-огляд від Олега Кулікова. По-друге, це огляд Call of Duty Strike Team від Владислава Середи. По-третє, це проведений нами спонтанно стрім з ігроладом третього Відьмака і детальний розбір кадрів з трейлера. По-четверте, це дубльований перший епізод другого сезону серіалу Mortal Kombat Legacy. Ну і по-п'яте, себто по-п'ятницьки, це хвацький стрімчак гри Бравада за участі її розробників. Не забувайте заходити на playua.net, там файно.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Голосами Рубіка та Олекси Мельника балакали Ярослав Друзюк та Микола Орос. За чистотою мови слідкувала Лідія Кундис, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ставте лайки, не забувайте поширювати і затямте. Не такий страшний бос, як його ніпи описують.